У попередніх відео ми розглядали таке поняття як метод площ для того, щоб краще зрозуміти процес множення виразу на інший. І зрозуміло, що це можна також інтерпретувати як знаходження площі певного прямокутника. Нехай ми маємо вираз х плюс сім помножити на х плюс три, і такий прямокутничок, який в собі містить ще чотири. Ми можемо розбити кожну зі сторін цього прямокутника на дві частинки. Адже маємо всього чотири прямокутнички. І нехай для блакитного довжина його однієї сторони буде х, а для рожевого це сім, тобто разом, тобто загалом довжина даної сторони це х плюс сім. Для наступної сторони біля блакитного маємо х, а біля зеленого три, тобто загалом довжина цієї сторони це х плюс три. Але навіщо нам взагалі цей метод площ? Для того, щоб зрозуміти як, і знову ж таки навіщо ми множимо різні члени. Наприклад, нам ж треба якось дізнатися загалом площу цього прямокутника. Так, і для цього потрібно помножити довжину однієї сторони на довжину іншої сторони прямокутника. Наприклад, х плюс сім на х плюс три. Х плюс сім на х плюс три. А якщо ми хочемо розглядати площу кожного прямокутника окремо, наприклад, для блакитного це х в квадраті, для рожевого сім х, для зеленого три х і для помаранчевого три на сім – двадцять один. І якщо додамо площу цих прямокутників, ми знову отримаємо площу всього прямокутника загалом, тобто х в квадраті плюс сім х плюс три х. Відразу можемо додати, вийде десять х і плюс двадцять один. Цікаво, що якщо ми помножимо х плюс сім на х плюс три, ми отримаємо те саме. І ви скажете, так, це все класно, коли в тебе додатні величини, зручно думати про додатну площу і довжину, але що якби замість х плюс сім, х плюс три ми мали х мінус сім, мінус сім і х мінус три. Що ж, тоді б мали зовсім іншу ситуацію. Розпишімо довжини квадратиків. Для блакитного прямокутника сторона це х, а от для рожевого вже мінус, мінус сім. Для блакитного знову х і для зеленого мінус три. Мінус три. А якщо хочемо дізнатися площу кожного прямокутника окремо, тоді так і зробимо. Х помножити на х, так само х в квадраті. Для рожевого мінус сім х. У зеленого мінус три х, і для останнього помаранчевого мінус три помножити на мінус сім, тобто двадцять один. А яка ж загальна площа прямокутника? Дізнаємося, якщо додамо площі кожних прямокутничків. Це х в квадраті мінус сім х, мінус три х і плюс двадцять один.
Звісно, ми можемо записати мінус сім ікс мінус три ікс як мінус десять ікс. Але який в цьому всьому сенс? Ну, ми можемо інтерпретувати від'ємну площу як таку, яку ми віднімаємо від якоїсь загальної. І, наприклад, коли ми маємо мінус сім ікс, в х може бути додатнє число, і тоді в результаті ми все одно отримаємо від'ємну площу, як бачимо ось тут. Ми віднімаємо десять ікс. Або ж, навіть якби ми мали сім ікс, в х могло б бути від'ємне число, і тоді площа все одно була від'ємною. Для того, щоб підтвердити сказане, уявімо, що х дорівнює, наприклад, десять, і тоді маємо ось такий малюночок і просто підставимо десятку замість х. Тоді матимемо десять, мінус сім, мінус сім, інша сторона це також десять, і там, де зелене, матимемо мінус три. Мінус три. І ви вже можете зрозуміти, що фінальна площа буде додатною, адже ми тут маємо десять мінус сім, тобто три, помножити на десять мінус три, тобто сім. Це сім помножити на три, тобто двадцять один. Зараз перевіримо. Площа блакитного прямокутника – це десять на десять, тобто сто. Для рожевого мінус сімдесят, тобто ми віднімаємо цю площу від, нехай буде вже від ста. Далі маємо мінус тридцять, вже знову віднімаємо цю площу від того, що залишилося. І мінус три помножити на мінус сім, для помаранчевого прямокутничка маємо двадцять один. І погляньте, як цікаво виходить. Ми маємо сто, віднімаємо від ста сімдесят, далі віднімаємо тридцять, уже зрозуміло, що тут отримаємо нуль. І додаємо двадцять один, і отримали те, що ми і очікували, тобто двадцять один. Це додатна площа, так як ми і думали. Навіть якщо поглянути візуально, ми можемо накласти цей рожевий прямокутничок на блакитний, обрізати цю частину, далі перевернути зелений вертикально, так само відняти цю частину, і ми отримаємо що? У нас залишиться лише ось цей помаранчевий прямокутник із площею двадцять один. Отже, я дуже-дуже сподіваюся, ви зрозуміли, що метод площ так само чудово працює і для поліномів з від'ємними членами. І також не забувайте, що х або інша змінна для певного члена може спокійно бути з від'ємним значенням, і це не буде проблемою.